Діканто – двокомпонентний системний фунгіцид широкого спектру дії з діючими речовинами азоксистробін і дифеноконазол. Препарат застосовується для захисту соняшнику, пшениці, сої та ріпаку. Діючі речовини Діканто забезпечують одночасну системну і трансламінарну дію. Головні переваги фунгіциду – це призупинення старіння рослин за рахунок пролонгації фотосинтезу, порушення життєвого циклу грибів під час інфікування, проростання спор і росту грибів. Завдяки високій системній активності дифеноконазолу він може застосовуватися профілактично для лікування широкого спектру патогенів. Діканто стане чудовим вибором для контролю альтернаріозу, септоріозу та фузаріозу колосу на пшениці, склеротиніозу, альтернаріозу та інших хвороб у посівах ріпаку, соняшника, сої. Оптимальний час для проведення оприскування з 6 по 9 годину ранку або з 7 по 9 годину вечора у безвітряну суху погоду при температурі не більше 25 градусів Цельсія.